Вітаю вас на каналі Історія України. Мене звати Олександр Вельмошко, я професійний історик, магістр-випускник Одеського національного університету імені Мечникова, звичайно ж, історичний факультет. Ми поговоримо сьогодні про Другу світову війну. 1 вересня традиційно вважається датою початку Другої світової війни. Так чи це ні? З нашого європоцентричного методу вивчення історії саме так. Але якщо ми подивимось дійсно на весь світ, то все буде трохи інакше. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, буде дуже цікаво. Дуже багато говорити про масштаби та втрати Другої світової війни я зараз не буду. Вона дійсно стала наймасштабнішим військовим конфліктом за всю історію людства. Традиційною датою початку Другої світової війни вважається 1 вересня, день, коли гітлерівська Німеччина напала на Польщу і згодом буквально менше ніж за місяць розгромила її та ліквідувала в черговий раз польську державу. Союзники Польщі, Великобританія та Франція виконали свої зобов'язання та вступили у війну з Німеччиною. Те, як вони воювали, це окреме питання. І завдяки величезним розмірам колоніальних імперій Великобританії та Франції та розповсюдженню бойових дій на морі, війна майже відразу досягла світового масштабу. Але не слід забувати, що світ тоді, восени 1939 року, чітко розділився на два табори – союзників Гітлера та його супротивників. І один із союзників Гітлера, СРСР, під керівництвом Сталіна разом з Німеччиною, але через 17 днів, 17 вересня 1939 року, також напав на Польщу, і тому Польщу розшматували відразу два сусідні імперіалістичні хижаки – Німеччина та Радянський Союз. Згодом, поки Німеччина воювала дивною війною проти Великобританії та Франції, 30 листопада 1939 року союзник Гітлера Сталін напав на Фінляндію. Шалений спротив маленької Фінляндії показав, що СРСР зразка 1939 року був колосом на глиняних ногах. Брак часу та зайнятість Великобританії та Францією війною проти Німеччини не дозволили Фінляндії отримати ефективну допомогу та відбитися від Радянського Союзу. Згодом протягом 1940 року СРСР відкусив шматок Румунії. Це ті землі, які в основному сама ж Румунія ще 1918 року анексувала після розпаду Російської імперії, в тому числі Бессарабію та сучасну південну частину Одеської області. Також СРСР влітку 1940 року окупував Балтійські країни – Естонію, Латвію та Литву, що відбулося в рамках домовленостей Сталіна та Гітлера про поділ Європи. Одночасно у квітні 1940 року Німеччина провела військову операцію навчання на Везері, в ході якої без бою окупувала Данію та з боями протягом кількох тижнів зайняла Норвегію. Згодом у травні Німеччина розпочала наступ на заході, в ході якого спочатку швидко окупувала Бельгію та Нідерланди, а до кінця червня 1940 року розгромила Францію та окупувала більшу її частину. Одночасно у війну на боці Німеччини вступила Італія, яка спробувала наступати на Францію та зазнала розгрому там на кордоні з Францією, а також від Великобританії у її колоніях у Північній Африці.
Всі ці події 1939-1940 років у Європі, коли з одного боку виступала Німеччина, Радянський Союз та Італія, були фактично лише одним з етапів світової війни. Коли ж ми подивимось у Азію, то побачимо, що там з 1937 року Японія вела агресивну війну проти Китаю з метою його повного підкорення. При цьому військову допомогу Китаю у вигляді поставок зброї та добровольців надавали Сполучені Штати Америки та СРСР. Допомога СРСР була більш масовою, також Радянський Союз двічі 1938 та 1939 років вступав у прямі воєнні конфлікти з Японією біля озера Хасан та на Халхінголі. Сполучені Штати ж діяли проти Японії економічними методами, поступово запроваджуючи ті чи інші санкції проти неї. Зауважу, формальний союзник гітлерівської Німеччини по осі Берлін, Рим, Токіо, Японія, в цей час двічі воювала з фактичним союзником Німеччини Радянським Союзом. 1941 року ситуація поза зоною активних бойових дій у Європі, де з літа 1940 року лише одна Великобританія чинила спротив Гітлеру, змінилася. У Європі Німеччина та Італія разом окупували Грецію та Югославію. У Азії Японія окупувала французькі колонії у Індокитаї, що спричинило повне торгове ембарго проти Японії з боку Сполучених Штатів. І це ембарго стало тим фактором, який остаточно підштовхнув японське керівництво до вступу у війну. Це ми бачимо по нападу Японії на Перл-Харбор, британські колонії у Малайї та американські на Філіппінах, а також на приналежну тоді Нідерландам Індонезію. Сама ж Німеччина не змогла поділити Європу з Радянським Союзом, і конфлікт двох тоталітарних імперій назрівав. Німеччина ж встигла напасти першою. Таким чином, з літа осені 1941 року Друга світова війна остаточно визначила два ворогуючі табори. З одного боку була створена антигітлерівська коаліція, в рамках якої до Великобританії приєдналися Сполучені Штати та вимушено Радянський Союз, туди також прийняли Китай та ряд інших держав. А з другого боку виявилися Німеччина, Італія з їх сателітами у Європі та Японія, проти яких воював майже весь цивілізований світ. Чим це завершилося, ми знаємо. 2 вересня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію Японії, який формально завершив бойові дії Другої світової війни. Коли ж Друга світова війна прийшла до України? Це зовсім не 22 червня 1941 року, коли Німеччина напала на Радянський Союз. Першим збройним конфліктом на території сучасної України в цей час стало захоплення Закарпаття Угорщиною у березні 1939 року, коли угорські війська розгромили підрозділи Карпатської Січі та не дали можливості місцевим українцям проголосити незалежність під час повної руйнації Чехословацької держави після Мюнхенської змови 1938 року.
Другим епізодом став вересень 1939 року. Це і окремі операції німецьких військ проти Польщі, які торкнулися і території Західної України, так і спротив польських та українських частин радянській армії протягом деякого часу після 17 вересня. Та підведемо трохи підсумки. Незважаючи на офіційну дату початку війни 1 вересня, безперервні бойові дії в Азії за участю Японії, Китаю та Радянського Союзу йшли з 1937 року. І тому історики з Китаю та Японії беззаперечно праві, коли починають відлік Другої світової війни саме з 1937-го. Не слід забувати і Африку, де з 1936 по 1939 рік Італія завоювала Ефіопію, за що отримала міжнародні санкції, які виявилися дуже недієвими. А також Європу, де у 1936-39 роках під час громадянської війни в Іспанії фактично йшла гібридна війна між майбутніми країнами антигітлерівської коаліції з одного боку та Гітлером і Муссоліні з іншого. Поступова ліквідація Чехословаччини протягом 1938-39 років також може бути вписана у початкову фазу Другої світової війни разом із аншлюсом Австрії. Таким чином, Другу світову війну нам треба відзначати не з 1939 року, а значно раніше, або з 1937 року, якщо брати до уваги безперервні бойові дії, або як мінімум з 1938 року, тобто з аншлюсу Австрії Німеччиною, або навіть ще раніше з 1936 року, з початку тих чи інших гібридних та прямих військових конфліктів в Європі та Африці. На цьому у нас зараз все. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!